Добрий день! Вітаю студентів Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, які здобувають освіту за різними освітніми програмами. Я Домбровська Людмила Вікторівна, кандидат економічних наук, доцент, доцент кафедри підприємництва, управління та адміністрування Миколаївського інституту розвитку людини Україна. Мій багаторічний досвід викладацької діяльності дозволив скласти враження про те, що для студентів, які здобувають освіту не за економічними спеціальностями такої галузі знань, наприклад, як нуль сім управління та адміністрування, а за спеціальностями такими як право, комп'ютерні науки, фізична терапія, ерготерапія, спеціальна освіта, психологія і таке інше. Так от серед таких студентів панує досить часто думка про те, що навчальні дисципліни, в назві яких звучить слово економіка, це буцімто не для них. І вивчення таких дисциплін забирає їхній час, марні витрати часу. Переконана, що це вкрай хибна думка, оскільки серед дисциплін зазначеного мною напрямку є та, яка, по-перше, дозволить з'ясувати те, що економіка – це мистецтво ведення господарства, засіб утворення умов для нормального життя суспільства, а також сукупність суб'єктів господарювання та методів, за допомогою яких люди створюють товари для задоволення своїх потреб. По-друге, розкриє всебічну сутність підприємства як первинної, самостійної, виокремленої ланки народного господарства, яка на власний розсуд і на власний ризик виготовляє продукцію, виконує роботи, надає послуги. По-третє, дозволить з'ясувати, що для здійснення господарської діяльності будь-яке підприємство у своєму розпорядженні має певну сукупність ресурсів, основними з яких є трудові, фінансові, матеріальні, інноваційно-інвестиційні, інформаційні ресурси. І, по-четверте, навчить планувати, нормувати потребу в таких ресурсах, а також визначати ефективність їх використання та розробляти низку заходів по підвищенню такої ефективності.
Все мною перелічене переконує в тому, що кожен здобувач вищої освіти, незалежно від освітньої програми, за якою він навчається в University Ukraine, долучившись до вивчення дисципліни «Економіка підприємства», отримає унікальну можливість збагатити набуті знання професійного спрямування ще й знаннями з особливостей ведення господарської діяльності підприємствами різних видів економічної діяльності. Переконана, що ті студенти Університету України, які мають своїм гаслом «Універсалізація знань» то потужний крок до диверсифікації професійних компетенцій, в майбутньому будуть гостинно прийняті колективами будь-яких підприємств, які функціонують на теренах національної економіки нашої країни України. Дякую за увагу і е, запрошую обрати дисципліну «Економіка підприємства» із загального каталогу вибіркових дисциплін для вивчення їх в освітньому процесі. Дякую.